Всім привіт! У наявності у нас появився ось такий МТЗ-82, привезений з-за кордону, з Норвегії, в дуже гарному оригінальному стані, з навантажувачем. Резина в гарному стані. Тут весь в оригіналі, ніде не фарбований. Задні шини гарні. Диски під спарку. Такі йшли на експорт. Ось така навіска. Такий гарний зовнішній вид. З дозатором. Також є підігрів антифризу. Навантажувач, підйом його десь 3,5 метри. Для домашнього використання дуже корисна річ. Ось такий в нього вид в кабіні. Рычаги хтось подовжив для зручного використання навантажувачем. 1900 мотогодин. Рычаг збоку. Зараз заведемо. Мотор гарно працює.
Ось такий тракторець можете у нас придбати. Також у наявності маємо великий вибір комбайнів, сівалок, оборотних плугів та всього навісного обладнання до міні-тракторів і великих. Сівалок, оборотних плугів та всього навісного обладнання до міні-тракторів і великих.